Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Я вам дуже сильно вдячний всім, хто натиснув на це відео, всім, хто залишає завжди вподобайки або дислайки та залишають свої коментарі. Мені дуже приємно вести цей канал. І я хочу вам нагадати, що я дуже вдячний, що ви дивитесь, що ви підтримуєте, що ви продовжуєте підтримувати. І як бачите, наш канал досить добре ще далі працює, розвивається. Коли інші канали вже, знаєте, дуже так впали із-за того, що немає такої зацікавленості про Канаду. Але так як я завжди піднімаю теми різні цікаві та ділюся з вами правдивою інформацією, те, що зараз відбувається, то вам подобається і ви мене підтримуєте. Тому вам дуже сильно вдячний, я це ціную, це мене надихає та мотивує продовжувати знімати відеоролики щодня для моїх глядачів. Я вас також попрошу із щирого серця, не забудьте підтримати цей канал підпискою, тому що 40% вас дивляться, не підписуючись на канал, і це дуже допоможе просто підтримувати україномовний контент. Ви повинні це розуміти, що україномовний контент, він потрібен, він важливий, тому що коли люди дивляться українською, це добре для них і це трошки приємніше, що наша мова розвивається. Тому я буду чекати вашої підтримки, хочу дійсно побачити, скільком вам не байдуже україномовний контент в загальному, не обов'язково навіть мій канал, а в загальному. Якщо ви дійсно вдячні Канаді та Трудо за всю допомогу, яку він надав Україні і українцям і продовжує надавати, то залишіть подобайку або залишіть ваш коментар, чи ви думаєте, що Канада зробила достатньо, чи могла би зробити навіть більшого для українського народу. Але розумієте, на початку, коли Трудо балотувався прем'єр-міністра Канади, то він дуже сильно, знаєте, його підтримували, дуже молодь Канади за нього була. Казали, що Трудо принесе хороші зміни, Трудо принесе доступне житло, Трудо принесе абсолютно гарне життя і покращить життя, коли на той час в Канаді було феноменальне життя і класне життя, і тоді було дуже доступно в Канаді. Тоді можна було заробляти маленькі зарплати, але ви мали дуже великий доступ, продукти не були дорогі, і в загальному можна собі було відпочивати, і люди не бідували так, як зараз. Ви рахуйте, що зараз 2 мільйони канадців користуються фудбанком, а колись ця цифра була 200-300 тисяч на той момент. Тобто, яка зміна величезна відбулася? Звісно, це не тільки Трудо вина, і це не тільки одної особи вина, це в загальному світ трошки змінився, але то не помогло, що ця carbon tax була введена, піднялися ціни на паливо, коли в нас тут в Канаді фактично є своя нафта, також дуже піднялися ціни на продукти, і це створило дуже багато проблем. Перевізні різні компанії підняли дуже великі тарифи на всю перевозку товарів. І це створило дуже багато людей, багато безхатьків появилося зараз на вулицях. І важко знайти роботу, бо найбільша проблема Яку, можна сказати, ліберали зробили, це те, що вони почали дуже агресивно займатися імміграцією, агресивно пускати людей в цю країну, агресивно великими цифрами та сказали, що Канаді дуже сильно потрібно підняти, абсолютно підняти імміграцію і населення, бо від того, що буде більше населення, люди будуть приїжджати, сплачувати податки, країна буде тільки рости економічно і сильніше. Але одного не врахували, що десь пропустили і десь якийсь час Канада повернула не в той бік, не в правильний бік, в поганий бік. І тепер Канада має проблеми, що забагато людей пустило на раз. І за того, що забагато пустили людей, дуже велика проблема на житловому ринку, житлова криза, і нема достатньо житла, житло подорожчало, оренда подорожчала. Багато людей, які орендували за маленькі ціни, їхні власники квартир почали піднімати ціни, вони просто не могли платити та продовжувати платити, бо вони жили на соцдопомогах різних і в них недостатньо грошей було. І деякі з них лишилися і мусили залишитись та опинитися на вулиці. І зараз, якщо би були вибори, то Трудо підтримка тільки 20% становить. І зараз дуже сильно консерватори йдуть в лідерах. І недавно сама ліберальська партія програла вибори в Торонто Сент-Пол, також в Квебеку. І це перший раз, що таке відбулося за довгий час. І самі тепер ліберали, недавно, буквально свіжа новина, вчора почали підписи збирати, щоб замінити Трудо, щоб Трудо більше не був їхнім лідером партії. Бо вони сказали, що якщо Трудо буде продовжувати бути лідером, то ліберальна партія просто не зможе виграти абсолютно ці вибори. Вони хочуть трошки дати по газах, трошки дати якоїсь створити конкуренції для консерваторів, бо ніхто не хоче просто так владу віддавати і передавати в інші руки. А консерватори, з іншого боку, вони не дуже так сильно хочуть Україну підтримувати. Вони засуджують те, що Трудо використовує багато грошей, йде на Україну, і що ці гроші потрібно використовувати на громадян Канади, іменно на громадян, які живуть тут, на безхатьок, і допомагати зміцнювати економіку. І багато людей мають дійсно великі фінансові проблеми, і ті гроші повинні йти в розвиток самих канадців перш ніж йти в Україну. І тому ця ситуація є дуже така, знаєте, неприємна для України, тому що в Сполучених Штатах Америки зараз йде, знаєте, перевал влади. Якщо, наприклад, Харріс виграє, то Україну будуть підтримувати. Якщо Трамп виграє, ніхто не знає, що буде відбуватися. Так само тут, якщо ліберали програють, то невідомо, що зроблять консерватори. І в загальному Україна може від цього постраждати ще більше, коли зараз, як ніколи, Україні треба підтримка і продовження міцної підтримки, як ніколи. Дуже великий тиск зараз на Трудо. Трудо сам прекрасно розуміє, що ситуація не виглядає дуже хорошою для нього іменно.
І він робить все можливе, щоб трошки підняти свій рейтинг назад. Але люди побачили, і самі канадці побачили, що є, і канадці тепер хочуть знову зміни. Бо все ж таки Трудо досить вже довгий час є при владі, і тепер, якщо хтось інший прийде до влади, можливо, в Канаді почне трошки бути краще, але нічого не зміниться зразу. Повірте мені, треба час і треба буде пару років конкретних таких, якщо не добрих, і навіть 10 років, щоб Канада знову могла стати на той самий рівень, на якому вона була років 10 тому назад. 10 років тому назад, я пам'ятаю, коли був момент, коли канадський долар був вищий, ніж американський долар. Оце, не кажіть, було круто. Це дійсно було такий, знаєте, мотиваційний момент в історії мого життя в Канаді. Вам бажаю, друзі, мирного неба, здоров'я та побачимося дуже скоро в моїх наступних випусках.